Перших чорних лісорубів уже зловили на Дніпропетровщині. Свою здобич – 10 сосен – вони намагалися вивезти у причепі з лісу П'ятихатського району. Після перевірки виявилося, що дерева не мали чіпів, а водій не зміг довести, що спиляв їх законно, не мав жодних дозвільних документів. Наша Софія Москаленко вирішила перевірити, якими ялинками торгують на базарах Дніпра.
Висока ошатна ялинка. Та як знати напевне, де саме її зрубали, чи законно її продають? На Дніпропетровщині цього тижня затримали чорних лісорубів. Вони намагалися вивезти з П'ятихатського району 10 сосен. Іван ялинками торгує останні 12 років. Усі його дерева мають бірочки зі штрих-кодами. Тож перевірити походження кожної сосни дніпряни можуть самотужки.
Заходимо на сайт Укрфорест, Державне агентство лісових ресурсів України. Перевірка новорічних дерев. Вводимо номер бірки.
Сайт знаходить ялинку в системі. Це дерево виростив підприємець на Харківщині. Спиляв законно. Торгує Іван переважно саме українськими соснами. Проте є декілька ялинок із Данії. Усі теж зі штрих-кодами.
На кожній з них є бірка, бо вона розтаможувалася, не... Оце вона така гранюня.
Покупці обирають собі новорічне дерево за розміром та ціною. А от на бірочки уваги майже не звертають, бо, кажуть, довіряють.
В таких місцях тут без документів торгувати ніхто не буде.
Дитина обирала, яка їй сподобалася, таку і купили. Велика, бо у нас стелі великі, тому і ялинку взяли високу.
Яка понравилась, ну, щоб була 1,90 м. Має бути штрих-кодик.
Окрім бірок, кожен продавець ялинок повинен мати й відповідні документи. По-перше, витяг з реєстру, який підтвердить, що той підприємець. Також дозвіл від міськради на торгівлю деревами саме в цьому місці.
Далі протокол радіаційного дослідження. Ну і якщо ця ялинка куплена у приватного підприємця, це договор оренди землі з цільовим призначенням.
Якщо ж продавець не має жодних документів, які б пояснили походження дерев, його краще обходити стороною, радять у поліції. В лісах регіону вже зловили перших порушників.
Патрулювали на території П'ятихатської громади, і там вони помітили водія, який перевозив в причепі 10 свіжоспилених так званих ялинок. З'ясувалося, що чіпів на них немає і немає жодних дозвільних документів чи товаротранспортних накладних.
Чорних лісорубів чекає або штраф, або 3 роки ув'язнення. Навіть купуючи таку ялинку без дозвільних документів, можна зруйнувати власне свято. Адже комунальники обробляють хвою в лісах і парках хімією. Вона не шкодить деревам, утім в теплі виділяє їдкий запах. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.